Сірий листопадовий день огорнув Київ важкою пеленою дощу. Краплі монотонно барабанили по парасольках людей, що зібралися на лісовому кладовищі. Андрій Степаненко, тридцятип'ятирічний власник невеликої ай ті-компанії, стояв біля свіжовикопаної могили, не відчуваючи ні холоду, ні вологи. Його погляд був прикутий до темної лакованої труни, в якій лежала його мати, Марія Петрівна. Ще тиждень тому вона здавалася цілком здоровою, жартувала по телефону, розпитувала про онуків. А тепер серцевий напад прийшов несподівано, як грім серед ясного неба. Швидка приїхала за п'ятнадцять хвилин, але вже було запізно. Поруч схлипувала дружина Андрія, Оксана, міцно тримаючи за руки їхніх дев'ятирічних близнюків Максима і Дениса. Діти, вперше зіткнувшись зі смертю близької людини, розгублено дивилися на батька, не розуміючи, чому їхня завжди усміхнена бабуся тепер лежить нерухомо у цій страшній дерев'яній скрині. Священник закінчив відспівування, і труну почали повільно опускати в могилу. Саме в цей момент до Андрія підійшов літній чоловік у потертому сірому плащі. Його обличчя здалося дивно знайомим, хоча Андрій був упевнений, що ніколи раніше його не бачив. «Андрію Володимировичу», – тихо промовив незнайомець, – «ваша мати просила передати вам це після... після того, як все закінчиться». Він простягнув білий конверт, злегка пожовклий по краях. На конверті знайомим материним почерком було виведено «Моєму синові, відкритий після мого похорону». Андрій механічно взяв конверт, навіть не подякувавши. Коли він озирнувся, щоб запитати, хто цей чоловік, той вже розчинився серед присутніх. Конверт здавався напрочуд важким для свого розміру, ніби всередині було щось більше, ніж просто аркуш паперу. Похорон закінчився. Родичі та друзі потягнулися до поминального обіду у найближчому ресторані. Андрій відмовився від пропозиції підвезти, сказав, що хоче пройтися пішки, побути наодинці. Оксана все розуміла, поцілувала його в щоку і поїхала з дітьми та іншими гостями. Він довго блукав алеями кладовища, стискаючи в кишені загадковий конверт. Дощ припинився, але небо залишалося похмурим. Мокре листя шурхотіло під ногами, а в повітрі відчувався характерний осінній аромат прілості та вологої землі. Нарешті Андрій присів на вологу лавку біля старої липи. Руки тремтіли, коли він діставав конверт. Чому мама не віддала його особисто? Що такого важливого вона хотіла сказати, що це мало прозвучати лише після її смерті?
Розкривши конверт, Андрій витягнув кілька аркушів, списаних знайомим материним почерком. Серце калатало, коли він почав читати. Мій дорогий сину, якщо ти читаєш цей лист, значить, мене вже немає поруч. Я довго вагалася, чи варто розповідати тобі цю історію, але тепер розумію, ти маєш знати правду. Те, що я збираюся розповісти, може шокувати тебе, але благаю, дочитай до кінця. Андрійку, ти не рідний син Володимира Степаненка. Твій справжній батько Михайло Дорошенко, з яким я познайомилася ще до заміжжя. Це була історія великого кохання і великої трагедії. Андрій відчув, як земля хитнулася під ногами. Він притулився спиною до стовбура липи, намагаючись осмислити прочитане. Все його життя, всі спогади про дитинство раптом постали в іншому світлі. Це було влітку тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року. Я працювала медсестрою в київській лікарні. Михайло був молодим перспективним хірургом щойно після інтернатури. Він приїхав зі Львова і відразу привернув увагу всього жіночого колективу. Високий, статний, з неймовірно добрими очима і заразливою усмішкою. Наш роман розвивався стрімко. Ми зустрічалися після чергувань, гуляли нічним Києвом, мріяли про спільне майбутнє. Михайло планував робити наукову кар'єру, вже готував дисертацію. Ми збиралися одружитися восени. Але одного серпневого вечора все змінилося. Михайла терміново викликали на складну операцію. Пацієнтом виявився син впливового партійного функціонера. Операція пройшла успішно, але виникли післяопераційні ускладнення. Хлопець помер через три дні. Почалося розслідування. Хоча Михайло діяв за всіма протоколами, його звинуватили в халатності. Батько померлого пацієнта використав свої зв'язки, щоб знищити молодого лікаря. Михайлу загрожував тривалий термін ув'язнення. Я була вже вагітна тобою, але він про це не знав. Того вечора Михайло прийшов попрощатися. Сказав, що мусить терміново виїхати з країни, бо йому допомогли організувати втечу через західний кордон. Обіцяв зв'язатися, коли влаштується на новому місці. Більше я його не бачила і нічого про нього не чула. Можливо, йому вдалося виїхати, а може, я боюся навіть думати про інші варіанти. Це були страшні часи, сину. Через місяць я познайомилася з твоїм, з Володимиром. Він був добрим, надійним, закоханим. Коли я розповіла про вагітність, він, не вагаючись, запропонував одружитися. Сказав, що виховає дитину як свою власну. І він дотримав слова, був тобі найкращим батьком.
Андрій відірвався від читання. В голові вирувало безліч думок і питань. Чому мама мовчала всі ці роки? Що сталося з його справжнім батьком? І головне, чи живий він? Тремтячими руками Андрій перегорнув сторінку і продовжив читати. Я знаю, тобі зараз боляче, і ти, можливо, звинувачуєш мене в брехні. Але повір, я робила все заради твого щастя і спокою. Володимир любив тебе безмежно. Пам'ятаєш, як він вчив тебе кататися на велосипеді, як майстрував з тобою шпаківні, як пишався твоїми успіхами в школі. Це була справжня батьківська любов. Але останні кілька років мене не покидало відчуття, що я повинна розповісти тобі правду. Особливо після того, як три місяці тому я випадково натрапила на інформацію про Михайла. Він живий, сину, і, здається, весь цей час шукав тебе. В конверті ти знайдеш вирізку з медичного журналу за дві тисячі двадцятий рік. Це стаття про інноваційний метод кардіохірургії, розроблений в одній з клінік Торонто. Серед авторів доктор Михайло Дорошенко. А на фотографії ти побачиш сам, схожість разюча. Я навела довідки через старих знайомих. Михайло дійсно зміг виїхати до Канади. Спочатку жив у Монреалі, потім перебрався до Торонто. Зробив блискучу кар'єру, став відомим кардіохірургом. Одружився, але дітей у нього більше не було. П'ять років тому він приїжджав до Києва на медичну конференцію. Намагався знайти мене, розпитував у лікарні, де ми колись працювали. Але я тоді вже звільнилася, а нову адресу йому ніхто не міг підказати. Сину, я залишаю тобі право самому вирішувати, як вчинити з цією інформацією. Можливо, ти захочеш знайти свого біологічного батька. Можливо, вирішиш, що це все в минулому. Я зрозумію будь-який твій вибір. Але знай, Михайло не винен у тому, що сталося. Він став жертвою системи, яка ламала долі багатьох людей. І він не знав про твоє існування, коли приймав рішення тікати. В конверті ти також знайдеш старе фото. Єдине, що в мене залишилося з того часу. Ми з Михайлом на березі Дніпра такі молоді і щасливі. А ще там його візитівка, яку він залишив у лікарні під час свого візиту до Києва. Не знаю, чи актуальні зараз ці контакти, але це все, що я можу тобі дати. Пробач мені, якщо зможеш, за роки мовчання. Я любила тебе більше за життя і хотіла тільки добра. Твоя мама.
Андрій дістав з конверта пожовклу фотографію. З неї усміхалася молода мама, а поруч стояв високий чоловік, дивовижно схожий на нього самого. Ті ж риси обличчя, та ж особлива усмішка, яку Андрій бачив щоранку у дзеркалі. Раптом все стало на свої місця. І його нетипова для родини Степаненків зовнішність, і мамині дивні недомовки, коли заходила мова про його схожість з батьком, і навіть його незрозуміле з дитинства тяжіння до медицини, яке він придушив, обравши більш практичну професію програміста. Наступні тижні пролетіли для Андрія як у тумані. Вони з Михайлом обмінялися ще кількома листами, домовившись про зустріч у Києві всередині грудня. Що ближче була ця дата, то сильніше нервував Андрій. Оксана намагалася його підтримувати, але й сама хвилювалася. Вони вирішили поки не розповідати дітям. Спочатку треба було розібратися в ситуації самим. Близнюки, звісно, помічали незвичну атмосферу в домі, але списували все на сум через втрату бабусі. В день приїзду Михайла Андрій не міг всидіти на місці. Вони домовилися зустрітися в готелі «Прем'єр Палац», де зупинився його біологічний батько. Андрій прийшов на півгодини раніше і тепер нервово походжав просторим холом, роздивляючись розкішні різдвяні прикраси. Раптом він почув за спиною: «Андрію!» Обернувшись, він побачив високого, сивого чоловіка в елегантному темному костюмі. Попри вік, той тримався прямо і впевнено. А головне, мав такі знайомі риси обличчя, які Андрій бачив щоранку у дзеркалі. Вони довго мовчки дивилися один на одного. Потім Михайло тихо промовив: «Боже, ти так схожий на мене в молодості, якби я тільки знав тоді». Вони просиділи в готельному ресторані кілька годин. Михайло розповідав про своє життя після втечі, як опинився спочатку у Польщі, потім через знайомих лікарів зміг виїхати до Канади. Як починав все спочатку, підтверджував диплом, працював днями й ночами, щоб довести свою компетентність. Я намагався знайти вашу маму відразу, як стало можливо підтримувати зв'язки з Україною. Але вона вже не працювала в лікарні, змінила прізвище. А питати надто наполегливо боявся, не хотів створити їй проблеми, якщо вона збудувала нове життя. Андрій розповів про своє дитинство, про Володимира Степаненка, який став йому справжнім батьком, про навчання, роботу, сім'ю, показав фотографії дружини і дітей.
Близнюки, задумливо промовив Михайло. У моєї матері, твоєї бабусі, теж були брати-близнюки. Це часто передається в роду. Вони говорили про медицину. Виявилося, що Андрій в юності серйозно розглядав можливість вступу до медінституту, але відмовився від цієї ідеї, вважаючи, що у програмуванні більше перспектив. «Знаєш, – сказав Михайло, – я розумію, що не маю права претендувати на роль батька в твоєму житті. Цю роль вже зайняв інший чоловік, і я вдячний йому за те, що він виховав тебе достойною людиною. Але якщо ти дозволиш, я хотів би стати хоча б другом, познайомитися з твоєю родиною, спілкуватися». Андрій відчув, як щось стиснулося в грудях. За ці кілька годин він побачив у Михайлові не просто біологічного батька, а цікаву, мудру людину, з якою було напрочуд легко спілкуватися. «Знаєте, – сказав він після паузи, – давайте перейдемо на «ти». І я був би радий познайомити вас з моєю сім'єю. Може, завтра повечеряємо разом?» Наступного вечора Михайло прийшов до них додому. Оксана перехвилювалася, готуючи вечерю, але все пройшло напрочуд природно. Близнюки спочатку соромилися незнайомого гостя, але швидко відтанули, коли Михайло почав розповідати їм про Канаду і показав на телефоні фотографії своєї клініки. «А чому ви так схожі з татом?» – раптом запитав спостережливий Максим. Дорослі перезирнулися. Андрій глибоко вдихнув і сказав: «Знаєте, діти, я маю вам щось розповісти. Це трохи складна історія». Він говорив просто і чесно, намагаючись пояснити все так, щоб дев'ятирічні діти зрозуміли. Розповів про молодість бабусі Марії, про те, як склалися обставини, що Михайло мусив поїхати далеко, про те, як дідусь Володимир полюбив його і став справжнім батьком. «Тобто у нас тепер два дідусі?» – уточнив Денис. «Виходить, що так», – усміхнувся Андрій, – «якщо ви не проти». «Круто!» – вигукнув Максим. «А ви нас навчите говорити англійською? І розкажете ще про Канаду?» Михайло залишався у Києві ще тиждень. Щодня вони проводили разом по кілька годин, гуляли містом, розмовляли, знайомилися заново. Він розповів, що його дружина померла три роки тому від раку, і відтоді він жив сам, повністю занурившись у роботу. «Знаєш, – сказав якось Михайло, – я думаю, твоя мама вчинила мудро, не розповівши мені тоді про вагітність. Я був молодий, амбітний, наляканий, міг наробити дурниць, потягнути вас за собою в невідомість. А так ти виріс у любові та стабільності, став хорошою людиною. Але тепер, тепер я хотів би надолужити втрачене, якщо ти дозволиш.
Перед від'їздом Михайло запросив усю родину приїхати влітку до нього в Торонто. «У мене великий будинок за містом з басейном, дітям сподобається, і я міг би показати вам справжню Канаду, не туристичну». Прощаючись в аеропорту, вони вже не відчували тієї ніяковості, що була при першій зустрічі. Михайло міцно обійняв Андрія, поцілував у щоку онуків, подякував Оксані за теплий прийом. Після від'їзду Михайла життя поступово повернулося у звичне русло, але щось невловимо змінилося. Андрій відчував, ніби знайшов відповіді на питання, які навіть не усвідомлював раніше. Вони регулярно спілкувалися з Михайлом по відеозв'язку, і кожна така розмова відкривала щось нове про них обох. Одного вечора, розбираючи мамині речі, Андрій знайшов старий альбом з фотографіями. Серед знімків була ціла серія, де вони з Володимиром Степаненком майструють шпаківню, ловлять рибу, ремонтують старий москвич. На кожному фото щирі усмішки, справжня батьківська гордість в очах Володимира. «Знаєш, – сказав Андрій Оксані, гортаючи альбом, – я зрозумів одну важливу річ. Батьківство – це не про кров, це про любов, турботу, про щоденний вибір бути поруч. Володимир Степаненко зробив цей вибір, коли взяв на себе відповідальність за чужу дитину. І жодного разу не дав мені відчути, що я не рідний. Весна принесла несподівані зміни. Михайло запропонував Андрію співпрацю. Його клініка потребувала сучасного програмного забезпечення для обробки медичних даних. Це був серйозний проєкт, який міг вивести компанію Андрія на міжнародний рівень. «Розумієш, – пояснював Михайло під час однієї з відеоконференцій, – сучасна медицина все більше залежить від технологій. Нам потрібні системи, які допоможуть аналізувати величезні масиви даних, прогнозувати ризики, планувати лікування. І хто краще впорається з цим завданням, ніж людина, яка розуміє і медицину, і програмування?» Андрій занурився в роботу. Тепер він часто консультувався з Михайлом щодо медичних аспектів проекту, і ці розмови відкривали перед ним захопливий світ сучасної кардіохірургії. Іноді він ловив себе на думці, що шкодує про своє рішення не піти в медицину, а потім розумів, можливо, саме така комбінація знань і навичок і була його справжнім покликанням. Близнюки з нетерпінням чекали літньої поїздки до Канади. Вони вже почали вивчати англійську з більшим ентузіазмом, регулярно розпитували дідуся Михайла про життя в Торонто під час відеодзвінків. Той надсилав їм книжки англійською, розповідав про канадські звичаї та свята.
В травні вони всією родиною поїхали на кладовище, річниця маминої смерті. Стоячи біля могили, Андрій подумав, що мама, напевно, була б рада бачити, як все склалося. Її таємниця, яка могла роз'єднати родину, натомість зробила її більшою і міцнішою. Він поклав на могилу букет маминих улюблених білих лілій і тихо промовив: «Дякую, мамо, за все дякую, за любов, за мудрість, за те, що дала мені двох батьків, кожен з яких по-своєму зробив мене тим, хто я є».